В Україні запрацював новий механізм надання компенсації за об'єкти житлової нерухомості, знищені внаслідок війни.
За які об'єкти можна отримати компенсацію?
За об'єкти житлової нерухомості. Їх повний перелік наведено в законі. Об'єкт нерухомості має бути розташований на території України, яка станом на 24 лютого 2022 року не була окупованою. Його знищення відбулось внаслідок збройної агресії Російської Федерації, починаючи з 24 лютого 2022 року, а відновлення шляхом ремонту чи реконструкції є неможливим або економічно недоцільним.
Хто має право на компенсацію?
Громадяни України, які є власниками знищеної житлової нерухомості, замовниками будівництва, особами, які здійснили його фінансування, членами житлових кооперативів, які викупили нерухомість, але ще не оформили право власності на неї, та їхні спадкоємці. Деякі категорії осіб мають пріоритетне право на отримання компенсації.
Хто не має права на компенсацію?
Особи, які мають судимість за вчинення кримінальних правопорушень проти основ національної безпеки України, особи, до яких застосовані санкції, та їхні спадкоємці.
Як надається компенсація?
Компенсація може надаватися грошовими коштами для фінансування будівництва будинку садибного типу, садового чи дачного, або шляхом фінансування придбання або інвестування у будівництво квартири, іншого житлового приміщення, будинку садибного типу, садового або дачного, із використанням житлового сертифікату.
Хто приймає рішення про надання компенсації?
Рішення про надання компенсації приймається спеціальними комісіями. Її утворює виконавчі органи ради населеного пункту або ж районної у місті ради, військова або військово-цивільна адміністрація населеного пункту. Ці ж органи затверджують положення про роботу комісії. Примірне положення про комісії затверджено урядом. Їхні функції також можуть бути покладені на комісію, передбачену порядком виконання невідкладних робіт щодо ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, пов'язаних із пошкодженням будівель та споруд. Для цього положення про таку комісію необхідно привести у відповідність з примірним положенням, затвердженим урядом. Комісія має складатись не менше ніж з 5 осіб. До її складу можуть залучатися представники державних та місцевих органів, підприємств, установ, організацій, експерти, оцінювачі, представники міжнародних організацій та інші особи.
Які повноваження мають комісії?
Комісії надають вичерпну інформацію, консультації отримувачам компенсації та приймають рішення про надання або відмову в наданні компенсації. Це рішення затверджується органом, який створив комісію. Вони також приймають рішення про наявність або відсутність у спадкодавця правових підстав для отримання компенсації за знищений об'єкт.
Де знайти інформацію про комісії?
Урядом пропонується розміщувати на веб-сайті органу, що створив комісію, інформацію про її місцезнаходження, склад, порядок та результати роботи, зокрема кількість розглянутих заяв і прийнятих рішень.
Важливо, аби громадяни були добре проінформовані про діяльність комісії. Детальніше про порядок надання компенсації дивіться в наших відео та читайте в законі.